Кіноклуб для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. двадцять найкращих фільмів за останні кілька років, які варто вам подивитися, мої шановні друзі. Але перед тим, як я буду вам розповідати про ці фільми, дякуємо нашим Збройним силам України, що вони захищають ці секунди, ці хвилини, години, тяжкі дуже, нас від цих рашистів, що ми живі та здорові, друзі, що ми можемо жити і далі у цивілізованому світі. Підтримуйте, друзі, фінансово, не забувайте наші, нашу армію, тому що якби не вони, нас би взагалі б не було б, або були б закатовані і так далі. Перший фільм, непоганий, друзі, за, такий, знаєте, за останні кілька років, «Проклята діва». Це хорор, головну роль у якому виконала Сідні Свіні. Розповідає про молоду американку Сесілію, яку переводять в італійський монастир. За деякий час вона розуміє, що вагітна, попри обітницю цнотливості, якої дотримувалася. Сюжет обіцяє щонайменше щось містичне, але автори довели речі до приголомшливих крайнощів. Усе це припорошили науковою фантастикою, і така несподівана зміна курсу у жанрі дійсно вражає. Повстання штатів. Цей політичний трилер сценариста і режисера Алекса Гарленда став одним із найбільш суперечливих фільмів року. Дія відбувається в недалекому майбутньому, де Сполучені Штати Америки втратили свою, свою єдність. Каліфорнія і Техас відокремилися від решти штатів і тепер називають себе Західним альянсом. Намагаючись розібратися в заворушеннях, група журналістів прямує до Вашингтона, щоб взяти інтерв'ю у президента. Але чи доберуться вони туди раніше, ніж це зроблять повстанці? Повстання штатів – це неймовірно переконлива і тривожна стрічка, вважає оглядач Мет Золер Зейтс. Вона має свою життєву силу і не схожа на інші роботи Гарленда. Вона не схожа ні на що, створене ким-небудь раніше. Так, друзі, це чудовий фільм, подивіться, раджу. Любов, брехня та кровопролиття. Менеджерка тренажерного залу Лу тягне жалюгідне існування у забутому богом місті на півдні Техасу. Вона керує брудним спортзалом, уникає батька ганстера і марно намагається переконати сестру покласти край її шлюбу. Покласти край її шлюбу із аб'юзером. Але все змінюється, коли Лу зустрічає бодибілдерку Джекі, яка мріє перемогти на головному чемпіонаті країни із культуризму. Любов, брехня та кровопролиття – це історія фатальної пристрасті і романтичного бунту. Тут шалено кохаються, брязкають зброєю і м'язами. Герої стають сміливішими, розділяючи одне із одним страх, біль та самотність.
Химера. Фільми Аліси Рорвахер сповнені магічного реалізму. Химера, дія якої відбувається у Тоскані у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Одна із найкращих її робіт, оскільки перебуває на межі текстурованого реалізму і ілюзій. У центрі сюжету похмурий археолог, археолог Артур, який співпрацює із місцевими шукачами скарбів. Втім, чоловіка більше цікавлять не дивовижні багатства, а можливість вислизнути в потойбічний світ. Там на нього чекає померла кохана Беніаміна. Сюжет стрічки сповнений небезпеки, злочинів та втеч від поліції, при цьому сформований пронизливою, при цьому сформований пронизливою, стриманою і харизматичною грою О'Коннора та елегантним баченням Рорвахера. Мрії робота. Це, друзі, не фільм, це мультфільм. Мультфільм іспанця Пабло Берхера став одним із головних анімаційних проєктів року. У центрі уваги песик, який живе самотнім життям. Якось він бачить телевізійну рекламу, що пропонує друга у вигляді робота. Собака відразу робить замовлення. Незабаром він отримує коробку із роботом. Його життя разюче змінюється. Це яскрава, друзі, оптимістична та неймовірно красива анімація, в якій практично немає діалогів. Історія друзів, які знаходять душевну радість у компанії одне одного, а потім вирішують, чи, зм- чи зможуть вони навчитися жити окремо. Мультфільм виконаний у стилі двомірної книжки картинки і при цьому рясніє найдрібнішими деталями. Наступний фільм «Я капітан». Небагато драм про емігрантів можуть бути такими ж зворушливими, гуманними і тривожними, як ця історія про подорож шістнадцятирічного сенегальця у пошуках кращого життя. За свою стрічку Матео Гароне на минулому венеціанському кінофестивалі отримав приз за найкращу режисуру, а його непрофесійна зірка Сейду Сар став найкращим молодим актором за роль вигаданого хлопчика, який вирішив дістатися до Італії разом зі своїм двоюрідним братом Мусою. Почавши шлях у рідному Дакарі, хлопчики через Сахару добираються до Триполі, львів, е, лівійської столиці, на березі Середземного моря, від якої до Італії, здається, рукою сягнути. Але дорога жахлива, страшна, сповнена поневірянь і розчарувань. У Лівії Сейду ув'язнуть і катують. На завершальному етапі йому доводиться вести човен із мігрантами у бік Італії, що дало фільму назву «Я капітан». Гароне створив промовистий, пронизливо реальний фільм про одну людину, історія якої перегукується із долями мільйонів людей. Теж, друзі, дуже чудовий фільм, раджу подивитися.
Ідеальні дні. Perfect Days. Навряд чи людина, яка заробляє на життя прибиранням громадських туалетів, видається тим, хто знайшов секрет щастя. Але фільм Віма Вендерса «Ідеальні дні» переконливо це доводить. Хоча режисер німець, дія відбувається в Токіо, а всі персонажі спілкуються виключно японською. Стрічка розповідає про будні немолодого чоловіка на ім'я Хіраями. Кожен його новий день схожий на попередній. Він прокидається, поливає улюблені паростки кленів, купує воду в автоматі і сідає у синій фургон. Дорогою на роботу чоловік слухає музику і милується видами міста. Він ставиться до своєї справи з усією серйозністю, тому у нього є власний інвентар для, для прибирання туалетів. Хіраяма помічає речі, яких не бачить ніхто. Він просто обожнює сидіти в парку і дивитися на одне й те саме дерево, спостерігаючи за тим, як промені сьогоднішнього сонця пробиваються через листя. Вім Вендерс та оператор Франц Лустіг підкреслюють поетичність звіту за допомогою ефектних візуальних прийомів. Основою фільму є схожа на документальний фільм «Медитація» про спокій буття. Наступний фільм «Гладіатор. Друга частина», друзі. Це сиквел знаменитої епопеї Рідлі Скотта, надзвичайно захопливий, від динамічної гри Пола, Мес... Пола Мескаля в ролі Люція, гладіатора і таємного спадкоємця трону Римської імперії, до невтомного захопливого дійства в Колізеї, де, анто... де антагоністами гладіаторів виступають акули, бабуїни і носороги. Мескаль грає складного Люція, позначеного важкою, важкою сімейною спадщиною, що коливається між бунтом і стійкістю. Гра Мескаля дозволяє нам побачити як гнів, так і чутливі, так і чутливість Люція. Дензел Вашингтон з'являється в ролі хитрого і підступного власника гладіаторської школи. До ролі Люцили повернулася Конні Нільсен. Роль генерала Акація виконує Педро Паскаль. Він з'являється в образі втомленого від воїн полководця, який мріє просто нарешті потрапити додому. А Джозеф Квін і Фред Хегінгер додають моторошної ноти у ролі розпусних імператорів-близнюків, які займають законне місце Люція. Гладіатор, друга частина, другим, друзі, масштабний і яскравий. Розлогі батальні сцени, жорстокі сутички сам на сам. Це вкотре доводить, коли Скотт у своїй найкращій формі, він може влаштувати неймовірне шоу. Так, друзі, але не, не зрівнятися з першою частиною, легендарним гладіатором, але все ж таки картина, знаєте, така, можна подивитися. Не знаю, напевно, другий раз я не буду дивитися, але фільм чудовий. Якщо ви не бачили, раджу подивитися, тому що якщо першу частину ви бачили, то й подивіться і другу.
Наступний фільм «Хороша погана дівчинка». Ніколь Кідман грає роль владного боса технічної компанії з мільярдними статками, а Гарріс Дікінсон – зарозумілого молодого стажиста. Щойно вона побачила його, у неї з'явилося відчуття, що він може задовольнити її так, як не може люблячий чоловік. І почина-, і починається ризикована і небезпечна гра у домінування і підкорення. Жорстка правда. Режисер Майк Лі доводить, що гарний фільм не обов'язково має бути масштабним чи видовищним. Дія відбувається в сучасному Лондоні. Через фізичні і ментальні проблеми Пенсі патологічно ненавидить всіх навколо, від власного чоловіка до перехожих на вулиці. Вона постійно критикує чоловіка і дорослого сина, влаштовує бійки із незна-, із незнайомцями і свариться із усіма, навіть зі своєю життєрадісною сестрою Шанталь, яка, попри все, можливо, єдина людина і все ще здатна їй співчувати. Майк Лі вкотре доводить, що він справжній майстер, пронизаний теплом і гумором. Е, що він справжній майстер занурювати нас у реальність звичайного життя, а фільм, друзі, попри колючу героїню, пронизаний теплом і гумором. Наступний фільм «Усе, що нам здається світлом». Це одна, друзі, із най-, із найцікавіших прем'єр Каннського кінофестивалю двадцять четвертого року. Це, друзі, це, друзі, ігровий дебют режисерки Паял Капи-, Кападія. В кожної, друзі, своя іс-, в кожної жінки всього фільму своя історія і душевний біль. Одна овдовіла і незабаром має залишити родинний будинок. Інша живе за тисячі кілометрів від чоловіка, а третя закохана в хлопця, за якого батьки ніколи не дозволять їй вийти заміж. Наступний фільм «Емілія Перес». Це, друзі, один із найкращих сучасних французьких режисерів і сценаристів Жак Одіар, відомий своїми жорсткими сучасними трилерами «І моє серце завмерло», «Пророк» і «Жата кістка», «Діпан». Його останній фільм «Емілія Перес» знятий в жанрі кримінального мюзиклу. Зої Солдана грає адвокатку Риту, яка погоджується допомогти мексиканському гангстеру Хуану Дель Монте зробити операцію зі зміни статі, щоб він міг почати нове життя під ім'ям Емілі... Емілія. Тим часом для його дружини Джесі та дітей треба підшукати затишний будинок у Швейцарії. Наступний фільм з цієї добірки «Носферату». Занадто довго вампіри на екрані були або сексуальними, друзі, <laughs> це сутінки, наприклад, або дурними, Готель Трансильванія. Грандіозний, друзі, друзі, ремейк німої стрічки Фрідріха Вільгельм, Вільгельма Мурнау двадцять другого року «Носферату. Симфонія жаху» повертає їх до давніх коренів у європейському фольклорі, а також змушує по-сучасному поглянути на сюжети оригінального роману Брема Стокера «Дракула». Події Носферату відбуваються напередодні Різдва в Німеччині, доби романтизму, у вигаданому місті Візборзі. Теж, друзі, шикарний фільм, подивіться.
Мені краще, знаєте, фільм Дракула, там де знімався Кіану Рівз, мені цей фільм кращий. Тут більш так, е, навіть до комп'ютерної гри Носферату, хто грав, дві тисячі третього року, здається, гра комп'ютерна. Дуже такі, знаєте, із локації навіть, я думав, що взагалі фільм злизали із, із комп'ютерної іграшки. Але все ж таки, напевно, ні. Тому дуже цікаво, подивіться. Наступний фільм «Конклав». Стрічку про боротьбу за владу у стінах Сікстинської капели зняв режисер останньої адаптації. У центрі сюжету «Конклав» – складні, сповнені інтриг вибори нового Папи Римського. На відповідальний захід з'їжджаються сто вісім кардиналів із усіх куточків світу. Плетуться інтриги, укладаються союзи, розриваються чужі секрети. Очолює весь цей процес кардинал Лоуренс. Наступний фільм «Анора». Це, друзі, романтична драма американського режисера Шона Бейкера. «Анора» стала володаркою головної нагороди Кан, е, Кан Золотої пальмової гілки. Це історія Ані. Е, це історія Анори, напевно, або Ані, американської стриптизерки російського походження, тобто ще кацапської, <laughs> яка привертає увагу розпещеного сина олігарха Вані. Вона починає вірити, що в них може бути спільне майбутнє, однак батьки Вані із цим не згодні. Наступний фільм «Насіння священного інжиру». Історія фільму майже така ж дивовижна, як і його сюжет, як, як і його сюжет. Фільм став однією з найяскравіших новинок фестивалю. Е, фестивалю, ну, Каннського фестивалю. У центрі сюжету іранська родина, яка гостро переживає політичні потрясіння у своїй країні і сповнена рішучості триматися якомога далі від неприємностей після того, як батько, після того, як батько отримав високооплачувану роботу на держслужбі. Однак напруга зростає, коли доньки старшокласниці виявляють ознаки бунту і починають співчувати протестувальникам. Наступний фільм «Субстанція». Вишукана голлівудська сатира, поєднана із блискучим фільмом жахів, жахів у стилі боді-горору. «Субстанція» – це найкраща роль Демі Мур за, за, за десятиліття. Сміливо, сміливо висміюючи власний публічний імідж, вона грає Елізабет Спаркл, колишню голлівудську зірку, а нині ведучу фітнес-шоу. Наступний фільм, друзі, «Бліц». Британські фільми про Другу світову зазвичай розповідають про учасників бойових дій. Там Дюнкерк, шпигунів, операція Мінспіт та лідерів темні часи. А Бліц Стіва Маквіна показує, яким було життя звичайних громадян, мешканців Лондона, що пережили нічні бомбардування Люфтваффе. У центрі сюжету двоє мешканців Іст-Енду, мати-одиначка та її дев'ятирічний син Джордж. Разом із тисячами інших лондонських дітей Джорджа заради безпеки відправляють потягом у село, але він, він рішуче налаштований повернутися додому, до охопленого війною мегаполіса, щоб знайти свою маму.
Наступний фільм із цієї добірки, друзі, які, добірка, ну, фільмів, які кращі за кілька років останні, це «Справжній біль». За два десятиліття своєї блискучої акторської кар'єри Джесі Айзенберг довів, що режисерське крісло йому теж по плечу. Його другий фільм як сценариста і режисера розповідає про двох двоюрідних братів Девіда і Бенджі, які грають Айзенберг і Кіран Калкін. Девід обачний і розсудливий, а Бенджі дратівливо егоїстичний екстраверт. Вони давно віддались, від, віддалилися одне від одного, але воз'єдналися задля подорожі Польщею в пам'ять про покійну бабусю. І останній фільм із цієї добірки «Я досі тут» I'm Still Here. Режисер Вальтер Сале зробив із політичної драми особисту, засновану на, на мемуарах сина головної героїні Марсело Пайви. Дія відбувається в Бразилії сімдесят першого року. Колишній конгресмен і активіст Рубенс Пайва, що виступає проти військової диктатури України, раптово зникає. Його дружина Юніс починає боротьбу за правду. Торос грає із дивовижною, стриманою силою, передаючи залізну волю Юніс, яка підтримує свою сім'ю і намагається повернути чоловіка. Ось такі, друзі, чудові фільми, які ви можете подивитися в вихідний день, можливо, ввечері після важкого трудового дня і так далі. Тому ось так, друзі, давненько я не виходив, як кажуть, на цьому каналі не випускав ніяких відео. Тому нарешті випустив, насолоджуйтеся фільмами, дивіться, слідкуйте за каналом, нікуди я не дівся. У мене не один канал просто, через те дуже багато працюю і так далі. Тому буду намагатися випускати частіше. Ви спочатку передивіться ці всі фільми, що я випустив, що я точніше розказав про них, а тоді будемо випускати далі, друзі. Тому що ви подивитесь один фільм із цього списку і все, а тоді скажете, а де ще відео із твоєю добіркою? Я скажу, а ви подивіться всі фільми, потім я випущу ще. <laughs> Тому ось так, друзі. Дякую всім за увагу, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, я вже говорив, ще раз нагадую. Ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео, розповсюджуйте це відео, поширюйте україномовний контент, це дуже важливо, друзі. Дякую всім за увагу, до наступних відео, до наступних добірок і так далі. Слава Україні, героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.